А це, власне, сам замок зсередини. Тут ідуть реставраційні роботи.
І він страшний.
І він страшний, а який він може бути, якщо він в 50-х роках повністю згорів? Це що це у нас?
А що?
Це у нас
Що?
Керниця, напевно, така велика, з якої воду брали для потреб замку. Колесо.
У нашу колесо.
А як ти думаєш, крутили? Напевно, велика якась бадья була, чи я не знаю, що там було. Колесо фортуни. А ми зараз йдемо, подивимося у виставковий зал на старі фотографії. Всередині не лишилося нічого, ні ліпнини, одні перекриття, перекриття нові.
Дві фотки 1939 рік.
Ось так виглядало воно
Все красиво було.
100 років тому.
Це році, ти бачиш? До війни.
Розбита алея до війни.
Квадратом.
Так? Ти подивись, як красиво. Там, де зараз все таке заросше, пустош. Ти подивись, яка красота.
Скажи.
Дуже красиво. А цікаво, можливо, воно тут було відгороджено, ти бачиш?
Та от я тобі за що говорю.
Можливо, воно тут і було відгороджено.
Бачиш, 39-го, 2004 які був. Вони вже трошки почали робити.
А ні, от він тут, вон, оцей бортик, він йде. Вон тут вон.
Ага.
Він тут іде. То, напевно, там далі йдуть сходи.
39-му.
Ось.
Теж дивися, паркан був.
Це що йде? Східний павільйон. Це східний павільйон зараз знищений.
Східний павільйон.
А ось східний павільйон з другого боку, парковий павільйон.
Балюстрада на краю тераси.
Парк. Ми будемо, позаглядаємо, що там від нього лишилось. Там зруйновано наразі більше, ніж тут на фотографії.
Зруйновано балюстраду, вон немає ні парканчика, балюстрада. Парковий павільйон.
Так.
Наявний стан.
А ти бачиш? Ти бачиш, там, де воно так вниз ішло, воно тут була балюстрада.
Ну, та воно ж пише, бачиш, зруйновано.
Так. Так, тут балюстрада вже зруйнована. Порівняння. 939 рік
2004 рік.
І сучасність. Де були доріжки, не лишилося нічого, навіть спогаду від них. Рівна травичка, красота, не лишилося нічого.
Виски вид ззаду.
Зараз, зараз.
Конкретно.
Ти подивись, які тут були портики, яка тут
А оце так зараз.
А.
була при вході балюстрада.
О, дивись, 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 ми пропустили.
Ти бачиш? Ми пропустили, ну. А зараз нічого, зараз просто.
1713 рік. Міст був споруджений після 1713 року за планами Фортовського.
Оце був такий міст, бачиш? І тут, напевно, були ці на статуї. Ось. Ось тут були на статуї, нічого не лишилось.
Угу.
Ось зараз нічого не лишилось. Ось такий вид був на замок.
Давай.
Це, мабуть, від церкви. Ось такий він зараз.
А вон десь план цілий.
Не лишилося, та аналогічно не лишилося ні балюстради, не лишилося головної алеї.
Угу. Костьол, дивися, який цілий план, бачиш то все?
Зараз, зараз.
Вся територія, вон десь озеро тут є, таке, що не
Зараз, зараз. Я хочу кожну фотографію подивитися, бо в інтернеті я їх не знайшла. Оцих не знайшла. Дивись, як він був розмічений красивий, які дорожки були, яка красота, ти подивись. Ти подивись, як рівнесень. А зараз? Пам'ятаєш, ми дивилися, що там було знизу ще щось муровано, а ти подивись, тут дорожки, які йшли. Ще й знизу там до річки так практично.
Так. Ну як, само собою лишилось.
А зараз нічого, стежки.
Та бо воно заросло, розсипався бетон, то все.
Нічого.
Сьогоднішній стан. Дивися, тут щось ліпше виглядає. Дивися, сьогоднішній стан десь. Ага, то Олеський замок. Думаю, що то Олеський.
Так, а це в нас вид на костьол з сторони палацу.
Двір.
Це з дверей. Зі сторони костьолу.
Це Бродівський замок, Олеський такий, Золочівський.
А це в нас іде план.